Привіт, чуваки! Мене звати OktaV, і сьогодні я розповім вам про кілька крутих і незвичних комедій, які ви, скоріше за все, пропустили. Тут немає рейтингу кращих чи гірших. Я додавав їх у порядку згадування і абсолютно чесно вважаю, що кожен з цих фільмів вартий свого часу і вашої уваги. Погнали! Отже, першим фільмом у сьогоднішньому списку є «Громадянка Рут». Це чорна комедія, у якій головна героїня, токсикоманка Рут Ступс, повинна прийняти непросте рішення. І, можливо, їй було б легше прийняти це рішення, якби її не втягнули в боротьбу двох протилежних ідеологій. Цей фільм досить відверто і цинічно висміює боротьбу між прихильниками pro-life та pro-choice. Він відверто демонструє, що ця війна є суто ідеологічною, жодного з цих людей не хвилює доля їхніх підопічних. Борцям проти абортів плювати на матерів, яких вони залякують Біблією та огидними документалками, щоб змусити їх привести у світ небажану приречену дитину. Але й борці за свободу вибору у цьому творі теж не викликають довіри, хоча їх і не повинна хвилювати доля абортованої дитини чи її нереалізованої матері, бо їхня ціль – це вільний вибір кожної жінки, вони підтримують примусовий аборт і прямо схиляють героїню до конкретних дій, що, як на мене, трохи суперечить ідеї вільного вибору. Це дуже смішне кіно, яке показує старе питання під новим кутом. Ця відверта, але легка історія, можливо, і не змінить ваших поглядів, але точно змусить посміятись. А далі в нас іде фільм «Боже благослови Америку». Френк живе в світі цілковитого занепаду, але ніхто окрім нього не помічає, що світ котиться в прірву. Тож коли він дізнається, що його час майже вичерпано, він бере в руки зброю та кидає виклик світові, який так ненавидить. Це чудова, сповнена веселого насилля стрічка, яка розповідає про людей, які не вписуються в світ. Зайобаний життям дорослий мужик і маргінальна дівчинка-підліток знаходять розуміння і підтримку одне в одному і сміливо рухаються проти ворожого світу, що їх не розуміє.
Цей фільм є певного роду маніфестом, осудженням сучасної Америки, засудженням поп-культури, що зосереджена на дебілізації споживача. Але цей маніфест доноситься легко, зрозуміло і весело. Це чудовий художній твір, який подарує вам багато сміху, непомітно закинувши у вашу голову кілька важливих думок про цінності, дружбу і самотність. А наступний фільм у нашому списку – це «Інгрід їде на захід». Багатогранна історія про психічні відхилення та Інстаграм. Головну героїню Інгрід грає Обрі Плаза, і особисто для мене цього достатньо, щоб приділити увагу цьому твору, але для вас може й недостатньо.
It's not enough.
Тож розповім трохи детальніше. Інгрід має певні психологічні проблеми і достатньо викривлене уявлення про реальність. Після низки певних неприємних пригод вона переїздить до Каліфорнії, де підлаштовує власне знайомство зі своїм кумиром, яка є популярним лайфстайл-блогером. Після цього Інгрід потрапляє у життя своєї мрії. Та, як я вже казав, Інгрід бачить реальність трохи викривлено, а це означає, що на її нових друзів чекають сюрпризи і не завжди приємні. Власне, їх реальне життя також відрізняється від інстаграмної картинки. Тож неприємні сюрпризи чекатимуть і на саму Інгрід. Фільм буде для вас смішним, якщо ви вмієте сміятися з абсурду і парадоксальності. Якщо ж ні, то, можливо, вам він не здасться комедією, але це не змінює те, що його варто подивитись. Загалом, цей фільм задає питання про залежність від соцмереж, популярність, мистецтво. Чи є інстазірки творцями, чи світу досі потрібні художники? Це теж питання, про які говорить це кіно. Ну і, звичайно ж, тут є дивна, але цікава історія кохання. Повірте, цей твір вартий вашої уваги. А далі в нас «Любов і монстри». Класичний твір про становлення героя. Хлопчик, що боїться усього, вирушає в подорож небезпечним світом заради кохання, і ця подорож змінює його і світ навколо. Головний герой Джоел живе в бункері, бо в світі стався апокаліпсис, і всі, хто вижив, вимушені ховатися.
Йому самотньо і страшно, а кохання його життя живе в іншому бункері за 150 кілометрів від нього. І ось одного дня Джоел вирішує покинути бункер та йти назустріч своєму коханню, не дивлячись на небезпеки. І тут ви такі: чувак,
Це ж було вже.
ми ж це вже бачили 300 разів. А я такий: так, звичайно, але у цьому і є основний прикол фільму. Все те саме, але трохи по-новому. Незвична катастрофа, що створила незвичний постапокаліптичний світ, незвичний шлях героя, незвичне зло. Вся фішка фільму не в нових ідеях, а в нових інтерпретаціях, де суть не в тому, куди й для чого йде герой, а ким він є і ким його зробить цей шлях. Це дуже смішне і талановите кіно, де все, що ви бачили, буде обіграно по-новому, і цієї причини вже достатньо, щоб виділити для нього свій час. І останній у сьогоднішньому списку фільм «Ласкаво просимо у ляльковий будинок». Чудовий твір Тода Солонза, майстра соціальної сатири, що отримав великий приз журі на кінофестивалі Sundance 95-го року. Нічого зайвого, лише світ очима 11-річної дівчинки. Жорстокі однокласники, що самостверджуються через приниження слабких, байдужі батьки, які лише вимагають і не намагаються зрозуміти, і закоханість в якогось мудака зі старших класів. Це історія про певний життєвий етап, через який усі ми пройшли. Історія про те, як бути дитиною, коли ти вже відчуваєш, але ще не можеш пояснити, коли ти готовий говорити, але світ не готовий тебе почути, і тобі лишається лише чекати та мріяти. Це досить в'їдлива і жорстка історія про життя багатьох з нас. Історія, що змушує згадати неприємне шкільне повсякдення, гнидних однокласників, гнидних вчителів, можливо, навіть гнидного себе. Проблеми недосказаності та нерозуміння. Історія, яка, як я сподіваюсь, змусить батьків замислитись про те, у якому світі живуть їх діти, і, можливо, спонукатиме до діалогу. А когось, можливо, змусить пригадати, яким підлітком ви були, і пишатись тим, яким дорослим ви стали. І, як я вже казав, Тодд Солонз – майстер соціальної сатири, а отже це не якась гнітюча чорнуха, ні, ви будете сміятися. Часом вам буде за це соромно, але ви будете сміятися і чудово проведете час. А в мене на сьогодні все. Гарного перегляду!
I am the world's forgotten boy, the one who searches and destroys.